Став печка, допустим, топити печку спеціально ж не будеш, тому що жарко. А їсти приготувати чи розігріти, от печку газову включив, дає те саме. Удобніше намного. А вигідніше, звісно, печка дровами. Економніше, в смысле.
Наскільки вам вистачить такого балону?
Це мені місяці на три.
Ми пілотний проєкт, де це реалізовується в Харківській області. Це вже друга партія у нас завозиться скрапленого газу. Цей газ роз-, ну, буде поставлятися людям із вразливих категорій населення. В першу чергу це ті населені пункти, де відсутнє газопостачання. У нас таких п'ять населених пунктів в Балаклійській громаді. Тобто на початку це першочергово ми пов-, повинні забезпечити близько чотирьохсот людей. Сам газ, який в балонах, це гуманітарний газ. Він йде там із, там, із-за кордону, грубо кажучи, його надають партнери наші з-за кордону. Людина приносить свій старий балон, йому взамін віддають балон з заміненим краном, пофарбований, тобто відремонтований, який пройшов там те-, технічний огляд, це і заповнений газом. Людина просто віддає свій старий балон, отримує новий, заповнений газом.
Ви вже нове заб- А, вчора ви з- Вчора. Сьогодні в Надьки забирали.
Это очень хорошее подспорье для особенно пенсионеров. Детей нет. В основном или воюют, или разъехались, сами знаете, как сейчас. Мы волонтерим уже полтора года. Вот сейчас м- жена и э, мы втроем делаем. Э, Готовим на Купянск, на, на Боровую. У нас дрова. Допустим, вот мы варим или блины, или как ты сделаешь тише дровами? Никак. Дрова ли- надо, чтобы быстро закипело, а потом что, тушить или как, понимаете? А газом мы э, регулируем и пельмени. Вот за три дня сделали двадцать пять килограмм пельменей.
Ми були в окупації з двадцять шостого лютого по шосте вересня. І люди за цей час накопичили дуже великі борги. І на даний час вони просто фізично не можуть це все виплатити. Попри борги, ну, люди ж мають право жити в будь-якому разі.
У нас є еле- електропечка, тобто багато мотає електрики. Будемо тоді готувати на газу. Печку топить, это, тут, тут вона. Ось. У меня дедушка слепой, он с палочкой ходит, кое-как прощупывает. Дрова колю я с горем пополам. Старенька у нас хата, ми як діти, діти у нас були маленькі, покупали. Я вчора с- е, визивала швидку допомогу. То, що по- по- поки наколола дрова, е, да, у меня астма, вона залежна.
У неї астма.
Поки затягнула їх, поки розтопила.
Я думаю, що е, ще в нас будуть такі ситуації, коли нам буде потрібна допомога саме в, е, в такому вигляді, бо у нас є внутрішньо переміщені особи, які до нас е, приїздять з прифронтових е, <clears throat> зон, таких як Куп'янська громада, Борівська громада. Газифікація можлива, але це, я думаю, буде вартувати дуже великих коштів людям, тому вони не в змозі себе забезпечити.